Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається «Казка про пінгвіна та зірочку». Автор Ірис Ревю. Жив був маленький пінгвін, звали його Гогоша. Він був таким самим, як і сотні інших пінгвінів, що проживають в країні пінгвінарії. Він міг добре ховатись від хижаків, чудово плавав і спритно полював у величезному блакитному океані. Добре бути таким, як усі, міркував пінгвін, але все-таки мені хочеться чимось відрізнятись від інших. Наприклад, був би у мене свій маленький корабель, я б на ньому своїх друзів катав. Розмріявся Гогоша і за звичкою глянув на небо. Ах, скільки зірок! – вигукнув він. От би мені придбати одну, хоч найменшу зірочку. Адже ніхто з пінгвінів зірок не має. Тоді б я точно відрізнявся від інших. А де ж купують зірки? – запитав сам у себе пінгвін Гогоша. А потім згадав, що казала тітонька Тюфа. Усі покупки роблять в магазині. Завтра куплю найменшу зірочку, подумав пінгвін. На ранок у магазині він уважно оглядав товар, але зірок у продажу не було. Він все одно запитав у продавця: «Добрий день, а в яку ціну зірки? Мені велику не треба, тільки найменшу». Продавець, пінгвін Тихохід, дуже здивувався, почувши, яку покупку вирішив зробити Гогоша. У продажу зірок немає, сказав пінгвін Тихохід. І, гадаю, в інших магазинах ти такого товару теж не знайдеш. Засмутився Гогоша, він так мріяв про зірочку. Увечері того ж дня одна маленька зірочка на небі почала танцювати веселий танець. Після закінчення Гогоша радісно заплескав у долоні. Зірочка спустилася з неба і чудовою пінгвінною мовою сказала: «Я все знаю. Ти хотів купити маленьку зірочку з неба, а зірки не продаються. Але ти не переймайся, ми будемо з тобою дружити і незабаром побачимося знову».
Оце так! Вигукнув щасливий пінгвін. Про цю дружбу я нікому не розповім, тільки мамі. Це буде наша маленька таємниця. І нехай в очах моїх друзів я буду таким же пінгвіном, як і всі. Але насправді я незвичайний, адже у мене є друг, зірочка. Скажи мені, зірочка, як тебе звати? Я зірка Блистинка. Блистинка та пінгвін Гогоша потоваришували. До речі, з того часу пінгвін почав спати ще міцніше, адже його сон оберігала маленька зірочка Блистинка. Солодких вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.